Всім привіт! Мене звати Катя, і я рада вас вітати в новому затишно осінньо-домашньому влозі. Я вирішила брати все від цієї осені і захворіла. Тому вибачте за мій голос, вже зараз набагато краще. Але цілий тиждень я просто ходила мовчки, пила багато чаю, сама з собою розмовляла тільки в думках. І коли мені набридло пити чаю без нічого, вирішила, що час готувати по рецептам, які я собі дуже давно зберігала, і моє око впало на апельсиново-журавлиний кекс. Він навіть звучить як якась вітамінна бомба. Детальні пропорції я залишу внизу в описі і залишу посилання на оригінальний рецепт в інстаграмі. Готувати його було дуже весело, бо поки я натерла цю цедру апельсина, <laughs> я вже втомилася і подумала, що клас, шматочок кексу я точно вже відробила. І потім ще треба було вичавити сік, в мене сокодавки немає, тому все ручками. А по ходу приготування рецепту виявилося, що в мене немає розпушувача, тому використовувала лише соду, що в мене замало цукру, тому потім додала ще трохи меду. І мало масла, <laughs> тому я використовувала і вершкове масло, і кокосове. Також, на відміну від оригінального рецепту, я взяла не одне яйце, а два. Мені здається, це взагалі нормальне рішення, бо в результаті кекс получився дуже, дуже-дуже соковитий, класний. А для настрою увімкнула собі радіо джаз на YouTube і насолоджувалася процесом. Навіть в сирому вигляді все виглядає дуже апетитно. І, чесно кажучи, я під'їдала ще під час приготування. Поки кекс готується, трошки звірів. І ось такий результат. Дуже насичений, ароматний, смачний. Мені він дуже-дуже сподобався. Прихворівший привіт. Голос трохи повертається, але все одно не на максимальну потужність. Тому я продовжую займатися справами, які <laughs> потребують від мене тишини, зосередженості і дарують мені комфорт. Таку, знаєте, затишок.
І сьогодні я зрозуміла, що мені треба свічки, зробити свічки. У мене в домі залишилась фактично одна повна свічка, ось ця ваніла бурбон. І він досить насичений, дуже насичений. Ці в мене дві від Просто Микола. В інстаграмі є такий аккаунт. Один з духом лісу, а другий з глінтвейн. І все з ними добре, єдине, що вони закінчилися, <laughs> тому я хочу помити ці баночки, дістати якось, розтопити залишки воску і зробити сама нові свічки. А для цього я замовила ось цю коробочку. Це кілограм кокосового воску. Я думала замовляти соєвий, але чогось потім на сайті побачила, що є кокосовий, мені стало цікаво спробувати з ним. Він ніяк не пахне. Або я не відчуваю, <laughs> що теж може бути. Також я замовила дві такі дерев'яні палички з кріпленням і два ароматизатори в свічку. І спробую, якщо мені сподобається результат, буду гратися з більшою кількістю смаків і запахів, але поки що так. Замовила один зелений чай і один мигдаль. І зелений чай, він... Запахи я такі відчуваю. Він такий свіжий, класний, трошечки терпкий, мені подобається. Я думаю, що він буде класною базою. А оцей мигдаль, він додає солодощу, такого горіхового солодощу в аромат. Я думаю, що можна як змішувати їх разом, так і зробити просто дві окремі свічки. Звичайним. Старий клей дуже класно знімається ацетоном таким. Баночки я відмила. Це виявилося нескладно. Просто гарно розтопити, потім в гарячій воді помити і протерти всередині, там було стільки гарі, да? Ну, чорного. Треба зрозуміти, скільки мені треба кокосового оцього, кокосової цієї субстанції, щоб заповнити отакі дві баночки. Я думаю, я не знаю, але я думаю, може 400 десь грам. Спробую розтопити. Роблю все на невеличкому вогні. Виглядає як шматок якийсь мила і досить жирний. Ну, це нормально. За 4 хвилини не відбулося нічого. <laughs> Тому я вирішила, що треба трошки пришвидшити процес, трошки розподілити.
Два моменти. По-перше, відчуваю, що процес пішов і скоро почне танути. А по-друге, відчувається запах кокосу. Дуже тонкий, ледь-ледь, але щось є. Ось на цьому етапі буду вимикати, щоб не перегріти. Я думаю, що якраз розтопиться вся маса. Лайфхак. Ножик. Вставляємо. Тепер дерев'яну штучку, дерев'яний гніт. Оп-оп-оп. І виймаємо ножик. Там все поправили, якщо треба. І все. Готово. В кожну баночку налью невелику кількість воску, буквально ложечку. І вставлю гніт посерединці. І має він трохи зафіксувати цей гніт. Поки кріплення для гніту застигає, хотіла показати, як класно вписалися перчики у цю композицію. Груші, імбир, перчики. Ну, імбир і лимон – це таке, просто що тут лежить, я використовую постійно для чаю. Закваска також мій постійний друг. Але <laughs> гарбузики, точніше перчики, які виглядають як гарбузики з грушами, мені подобається це поєднання. Щоб зручніше було переливати віск в свічники, вирішила використати цю штучку. А тепер найцікавіше ароматизатори. На сайті сказано, що 1 мл на 1 кг воску, а в мене тут 350 мл. Це значить, що треба зовсім трошки, от що це значить, що треба навіть менше 1 мл з двох. Тобто я, мабуть, буду робити не окрему свічку кожного аромату, а змішаю потрошечки. Так як там ще залишився віск, десь 120 грам, я знайшла баночку, і в мене ж залишився гніт дерев'яний, але в мене немає кріплення, тому зараз спробую якось викрутитися з цієї ситуації. Я знайшла палички для суші, я думаю, вони тут виручать мене.
Вийшло сонечко, все заграло іншими фарбами. <laughs> Дуже гарно виглядає. Поки так, має застигнути цей віск. І ввечері буду тестити.
Не знаю, як для вас, для мене найважче в оцих от сезонних хворобах просто вичекати ці 7 днів. Бо, як казав мій папа, якщо лікуватися, проходить за тиждень, якщо не лікуватися, проходить за 7 днів. От приблизно така ситуація. Звісно, треба пити багато чаю, там консультуватися з лікарем, якщо щось турбує. Але схема завжди однакова. Просто постільний режим, збивати температуру, якщо вона сильно високо піднімається, і за 7 днів все проходить. Сьогодні в мене п'ятий день хвороби. Так що скоро вже я її подолаю. Ну, я, в принципі, вже набагато краще себе почуваю, хоча щось таке залишкове, звісно, залишається. І ще другий момент — це те, що якось сидиш вдома і нема куди себе подіти. Хоч я там і знімала якісь шматочки, що я робила, і, в принципі, я нормально і в ванні поприбирала за цей час. І, знаєте, і навіть походила з пилососом, стелю попилососила, ну, коротше. Ну, тут розважала себе як могла. І подивилася «Імператрицю». Прикольний, прикольний серіал, мені сподобався. Коротенький, якраз от 6 серій, те, що треба. Буде продовження, очевидно, що буду дивитися. Мої ігри виглядають ось так, ціла стопочка. Зараз розкажу. Мафія. Не найулюбленіша моя гра, але коли у нас багато людей вдома, вона заходить на ура, всім подобається, приємні карточки. Рідко, але використовуємо. Дженга. Класна штука. Мені подобається. Можна потягувати чайок навіть вдвох, гратися цим паличками дуже довго. Спочатку трохи нудновато, да, коли вона така досить стабільна, потім починається оцей нервовий момент, а потім хтось один збирає. Мене це забавляє. Просто настільні карти, бо інколи хочеться і в дурачка перекинутись. Оці колекції я люблю. Uno Flip відрізняється від звичайної Uno, те, що тут двосторонні карточки. Є, типу, більш полегшена версія з білої сторони, з чорної сторони там більш жорсткі умови. Ну, як жорсткі, просто більше карт береш. І вона теж заходить як і на двох, так і на п'ятьох. Правила швидко пояснюються, легко втягнути нових людей, хто ніколи не грав в цю гру. В принципі, мені подобається. Одна з улюблених. Якщо кудись їдемо, часто беру її з собою, бо вона весела. Коли набридає Uno, граємо в Свинтуса. Свинтус? Боже мой, карточна гра для работників офісу. Де? <laughs> Не знаю, щось дурний опис, але в принципі щось схоже на Uno, тільки там є такі умовно картки з діями, це коли хтось, якщо чесно, не пам'ятаю, там або хтось збирає декілька карт, або хтось кладе карту і треба якось там дуже швидко щось викрикнути, чи там схлопнуть рукою, чи ще щось. Тобто така на уважність гра. В неї не дуже весело грати довго, тобто там 3-4 рази зіграли і досить, але прикольна штука, щоб внести різноманіття. Підклади свиню, інша версія, там в свинтусі схожа концепція на Уно, тільки з діями. А тут всякі там кролики, леви роздаються. Не дуже хочу пояснювати самі правила гри, але це одна з моїх улюблених. Весело грати, в принципі, вдвох і там в трьох, чотирьох, п'ятьох, там не знаю скільки максимум, якщо чесно. Я думаю, людей 6-7 максимум має бути. Або брати вже дві колоди. І тоді починається, це знаєте, коли по колу ходимо, навіть коли з Льонією грали вдвох, у нас <laughs> ну, у кожного по пів колоди. І я прекрасно знаю, які в нього карти, він прекрасно знає, які в мене карти. Але ми все одно кладемо, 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 у нас вже там 33 зайця зібралось. <laughs> Ну і коротше, дуже весело, хто їх забере. І це вже не перша пачечка, одну з таких пачечок, вірю, не вірю, зібрали, згризли мої собаки, їм теж сподобалось. Так, і залишилось дві штуки. Одну я хочу продати на OLX, я вже її виставила, бо вона цікава, але дуже складна. Там навіть такі правила гри, зараз покажу. Правила гри пояснює ціла книга, тут купа якихось моментів, нюансів, і вдвох грати в неї не весело, а коли у вас велика компанія, то довго пояснювати правила гри теж не весело. І я їх забуваю постійно. Не знаю. Можливо, якщо хтось більше полюбляє такого формату ігри, він якось швидше розуміє ці правила, швидше їх підхоплює і все веселіше стається. Нам не зайшла, тому хай хтось інший грається. І останнє, ми навіть не встигли в неї пограти, бо я її замовила в лютому. Я часто зимою купую такі ігри якісь новенькі, бо це якраз той період. Але <laughs> якось ми не встигли. <laughs> Але тут веселі карточки. Типу, ти витягуєш і там при поясненні слів танцює як Майкл Джексон. А слова, типу, громадянин, цікавий, спробувати. Ну, щось таке, типу, аліас, тільки з різними завданнями. Не знаю, спробуємо сьогодні пограти вдвох. Якщо вдвох буде невесело, значить у нас підуть мої улюблені свині.
Отак, таким я багата в настільних іграх. Ще дуже хочу, знаєте що? Я побачила люкс-ферма чи щось таке. Ніби, мені здається, може бути цікава. І якщо ви знаєте ще також якісь ігри, які можуть бути веселі і для двох, і для компанії, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячна. Бо зараз стартує сезон цих холодних вечорів, коли, в принципі, і темно, і нікуди не підеш, а вдома хочеться якось розважатися. На цьому все. Дуже бажаю вам здоров'я. Чесно, хворіти відстій, не хворійте. <laughs> А якщо вже і захворіли, то пийте багато водички, і хай воно скоріше минає. Швидше навіть, ніж за 7 днів. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Пока!